Видання Wall Street Journal песимістично налаштоване. На думку видання, Російська Федерація припинить вогонь лише тоді, коли США перестануть допомагати Україні та обмежать здатність Києва захищати свою територію. Отак похмуро. А от CBS News цитують Трампа, котрий заявив, що може з великою впевненістю говорити про прагнення Путіна до завершення війни в Україні. Financial Times пише з посиланням на українських та західних високопоставлених чиновників, що Трамп і Путін ймовірно спробують забезпечити припинення вогню до Великодня 20 квітня або 9 травня. Як пише видання, Путін захоче угоди в такі знаменні дні, як ці.